Втрата для рівненського спорту. 2 квітня перестало битися серце Сергія Шемосюка. За 2 тижні тренеру мало б виповнитися 68 років. Його називали батьком рівненського баскетболу. Під керівництвом Сергія Степановича досягав перших успіхів БК-93 «Пульсар», а про рівень тутешньої спортшколи та її вихованців знали у всій Україні. Саме у Рівненській ОСДЮШОР Сергія Шемосюка провели в останню дорогу. Місце, де десятиліттями працював легендарний тренер і давав настанови юним гравцям. Деякі з них, до прикладу, Віктор Герасимчук, сформували кістяк спочатку «Пульсара», а нині діляться досвідом у складі БК «Рівне».
Сергій Степанович – це людина, яка любила баскетбол не тільки і в собі, і навколо. Це людина, яка виховала дуже багато людей по першу чергу. По-друге, це спортсменів-баскетболістів. Це людина, яка дала мені дорогу в великий баскетбол, яка повірила в мене і взяла мене тоді в «Пульсар».
Попрощатися з Сергієм Шемосюком прийшли не лише баскетболісти та тренери, а й представники влади, спортивні функціонери та друзі легендарного спеціаліста. Начальник обласного управління спорту Віталій Ліпський пригадує, як заряджав енергією усіх навколо Сергій Степанович, вітався при зустрічі з усіма своїми вихованцями і цікавився їхнім життям.
Все життя Сергій Степанович провів в цій школі, в цьому залі і виховав, я не знаю, наверное, тисячі баскетболістів, які займаються баскетболом.
За словами найбільш титулованого рівненського баскетболіста Сергія Ліщука, один із перших його наставників жив грою, був дуже вимогливим до гравців на тренуваннях, заставляв багато працювати, але все це, зі слів президента БК «Рівне», дало свої плоди в майбутньому.
Ця людина була в свій час, ну, я один із кращих тренерів України, це 100%. І його поради, його підказки допомогли мені розвиватися як гравець і далі будувати свою кар'єру. Дуже було важко на його тренуваннях, але знову ж таки, коли він відчував, що треба десь послабити нагрузку там, чи щось таке, він це робив.
Сергій Шемосюк продовжував слідкувати за виступами БК «Рівне» у Суперлізі, постійно приходив на домашні матчі. На минулому тижні перебував на трибунах у поєдинку проти Старого Луцька і підбадьорював гравців. За словами Сергія Ліщука, він спілкувався з наставником після переможної виїзної гри проти волинян і нічого не віщувало про біду.
У нього були там проблеми з серцем, але це не було таке щось критичне, типу, що от так що могло статися, розумієте? Це для нас, для всіх було дійсно шоком. Він останнім часом він не жалувався, нічого такого, ну там, щоб це щось геть там щось йому було важко.
У лютому цього року під час одного з матчів чемпіонату Сергій Шемосюк казав, що Рівному під силу поборотися за перші в своїй історії медалі Суперліги. Місцеві баскетболісти вже вийшли до четвірки найкращих і спробують зробити все можливе, щоб виконати це завдання. Про нього свого часу мріяв і Сергій Степанович, коли зі своїм «Пульсаром» ставав четвертим.
Майбутнє є, і я думаю, що рівненський баскетбол, який є і буде, і надалі найкращим в Україні.
Сергій Шемосюк зробив великий внесок, щоб місцева школа баскетболу вважалася однією з найсильніших в Україні. Нині чоловіча та жіноча команди БК «Рівне» підтверджують це реноме. Микола Бражицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.